40 років життя, да? Це скільки поколінь школи, да? Це скільки дітей, які закінчили, стали дорослими, завели свої сім'ї, віддали своїх дітей, дехто навіть і онуків. І життя за 40 років, да, перевернулося в найкращу сторону. Тому що колись ця школа була окрасою того сторіччя, а зараз вона окрасою нашої сучасності. Зовсім інший інтер'єр, зовсім інша тематика картин, зовсім інші малюнки, але все такі ж самі талановиті діти сюди ходять. І все такий самий величезний конкурс на одне місце для того, щоб займатися в цій школі. Знаю, тому що вже зіткнулася, вже до нас надходять прохання, скарги, що дитину не взяли, і дитина хоче, і та хоче, і ся хоче, і перета хоче, да. Дуже багато. Є закон України, відповідно до цього закону України повинні навчатися діти певних категорій. Але ж куди? От у зв'язку з цим в мене дуже велике прохання і побажання відкривати філіали. Ви знаєте, ми знаємо школи, які мають по 6 філіалів. По 6, да? Приклад тому Печерськ, де так само нема приміщення у школи. Там філіальчик, там філіал, там філіал. Уявімо собі 6 філіалів. Але розширюється. Розширюється контингент, розширюється можливість дітей отримувати освіту і виходити у цей світ зовсім інше. Ви ж знаєте, да, що всі діти, які закінчують мистецькі навчальні заклади, це зовсім інші. Вони не обов'язково, щоб вони стали художниками, музикантами, митцями. Вони можуть бути фізиками, математиками, двірниками. А чому ні? Кожна професія, якщо це дійсно високий професійний рівень, чудово. Ми в захваті від своєї двірнички, яка, ну, дійсно робить окрасу нашого дому. Да? І думаю, чи не закінчувала вона якусь мистецьку школу, тому що, ну, вона так працює. Тому мені дуже хочеться побажати вам і вашому колективу подальших творчих успіхів, продовжувати у тому ж креативному напряму. Ось вам і фотозона, ось вам і квіти на голову, ось вам і фотки, ось вам і зустріч. Ну, ви знаєте, от креатив, чому я кажу наше століття? Наше століття і зовсім інший підхід. І дійсно завдячуючи, перш за все, керівництву.
Тому низький уклін вам, пані Наталю, ви молодець, ви дійсно робите величезну справу, ви тримаєте такий чудовий колектив, який, маючи, ну, скажімо, умови певні, але створює храм. От ми підходили, ми вже бачили, о, отут храм мистецтва. Отут є люди, працюють, які люблять свою мистецьку справу. Довгих років вам життя, мій улюблений, да, улюблене побажання співпраці з нами під мирним небом України і після нашої перемоги багато-багато розширюватися.
Не буде, мала я нічка мала, і ще вся не виспала, мала я нічка мала, і ще вся не виспала. Послала мене мати у поле жито жати, а я жита.
В цій школі закохувався. Я був тоді маленький дуже і дуже вітряний, і в мене я просто безліч разів закохався в цій школі. І я дивувався завжди, наскільки, оскільки в мене, ну, скільки разів це може бути, бувало, декілька разів в день міг закохатися. Тобто ця школа, вона окутана любов'ю. Але з цієї школи виніс одну, ну, всі дівчата там, да, туди-сюди. Але типа, виніс з цієї школи я лише одну любов, найбільшу, любов до мистецтва. І це от головне, що вчить зараз школа. І, напевно, чому от вона дає таку відраду в такий час, що вона борить страх любов'ю. Тобто це, ну, ця школа про любов, і я вам всім раджу цю частинку з собою забрати і привертатись сюди, щоб підзаряджатися.
В стані війни, да? Не забуваємо про наших хоробрих хлопців, які боронять нашу країну, завдяки яким ми можемо мати змогу приводити наших діточок і дідові, мої любі донечки, сюди до школи навчатися. Ми хочемо побажати школі, <laughs> третя донечка чогось свекрухи моєї любі. Ми хочемо побажати школі майбутнього процвітання, талановитих учнів, самого найкращого. Безмежно вдячна нашим педагогам, тому що педагогічний колектив цього закладу – це дійсно великий скарб, велика гордість і велика вам пошана. І дякую вам за все, що ви робите для наших дітей. Бажаємо міцного здоров'я, щоб ви в подальшому працювали на благо вивчення і розвитку нашого підростаючого покоління. Це школа, і ви разом з школою – це Пам'ять на все життя, яке залишається тут в нас, в наших серцях. Тому ми вас дуже любимо і дуже дякуємо за те, що ви в нас є.
Дякуємо вам, пані Наталя, за
Професійного розвитку наших дітей, де вони навчаються скульптурі, живопису, графіці та всіх основ мистецтва. Це місце неймовірної аури і енергетики. От ми все зараз всі це відчуваємо. Вони сюди летять як на крилах, насправді. І тут вони не лише вчаться, вони відновлюють свої сили, вони здобувають всебічний розвиток, вони співають, танцюють, вони дружать, вони розвиваються. А моя старша донечка, якій вже 23 роки, Алінка, вона відвідувала цю школу теж 6 років. І я пам'ятаю, як іноді вона приходила додому, такою, знаєте, втомленою, знеструмленою. Я їй казала: "Доню, сьогодні не йди в художку". А вона мені відповідала: "Ні, мамо, я піду, я там відпочиваю". І оце, ну, це ключове, я там відпочиваю, це лише люди можуть створити, да? Лише їх енергетика, аура працівників, викладачів, педагогів. І тому я щаслива вітати всіх присутніх з таким гарним святом, з днем народження нашої рідної художньої школи. Міцного здоров'я всім, творчих успіхів, сили, натхнення, терпіння, наснаги і нових перемог.
Дякуємо, дякуємо вам, пані.
Візьму собі, покохаю сусіда рудого. Гей, гей, сусіда рудого.
Мар'їнки з Луганщини, ну, Красногорівка, приїжджали сюди, може, ви їх бачили, коли ми <clears throat> на Миколайчика було свято, ми відкривали ялинку. Була така подарунок, була така картина, яку передала дев'ята школа міста Мар'їнка. Коли почалися обстріли повномасштабки, <clears throat> все це здання потихеньку билося, билося, но Аліна Косе, це директор Мар'їнської дитячо-юнацької школи, вона сказала, коли вона практично вже в притулок від того, щоб підходити, вона сказала, залишилась ми в кабінеті, там, де дівчата робили такі речі і гердани, висіла там картина, всі кабінети були розбиті, та картина, де був цей подарунок, той кабінет, да, той кабінет залишився до останнього. Це енергетика, енергетика непроста.
Оці картини, оце все те, що зараз малюють наші діти, те, що роблять отак руками, вони програмують наперед наше життя. Не ми. Ми тільки навчимо, ми направимо, а вони зроблять все. І за того наші хлопці сьогодні там, і за того я хотіла сьогодні привезти своїх хлопців, красенів з батальйону Донбас, але вони буквально вранці вони уїхали. Ну, так буває. Ну, вони сказали, що вони приїдуть і обов'язково прийдуть.
Так ми ж там сьогодні приготовили чоловічий стіл.
Да, да. Обов'язково да, прийдуть.
І ще раз приготуємо, Наталочка.
Прийдеться.
Я дуже кожному вдячна, низький уклін за кожну вашу роботу, за те, що ви посміхаєтесь, за те, що ви робите, за те, що ви ще зробите. От. А саме велике мене прохання, що без оцих, без наших красунь, без наших дітей держави вільної України не буде. Все робиться заради вас. Все робиться тільки для вас, бо ви наше майбутнє. Хочу сьогодні поздоровити.
Гуляю. Але інколи туди заглядаю, да.
Ви там хуліганите.
Було таке, зараз я перестав це робити. А я тільки дивлюсь. Я дуже багато зайдіть на сторіночку художньої школи, подивитесь, які цікаві, які справи, які дії відбуваються. Малесенький колектив. І в цьому колективі надзвичайно високо піднята от така от творчість і ставлення до дітей. Особливо, то, що кажуть, що родинна. Тут родинний такий будинок, це родинний. Ви бачите, він знаходиться в серці будинку, хоч і трошки не з того боку, але все рівно. Ну, там же фасад, я так думаю. Ви десь трошки з іншої сторони.
Ні, це тут фасад, а там вони живуть.
Да, отак воно сталося. Але дійсно сюди діти йдуть, то, що конкурс, то таке, то цифрові які такі стосунки, а тут ще надзвичайно височенний такий людяність така. І діти тут дійсно торкаються. Я подивився ці уважно всі побажання, там, що можна, що не можна, розклад, переповнені групи, то дійсно так. І просто дивуюсь, на такому розвивається масив надзвичайно, і всього три загальноосвітні школи.
Директор музичної школи номер 38 Оксана Присяжнюк.
Директорка централізованої системи бібліотек Голосіївського району Галина Станіславчук.
Дітей, дехто навіть і онуків. І життя за 40 років, да, перевернулося в найкращу сторону. Тому що колись ця школа була окрасою того сторіччя, а зараз вона окрасою нашої сучасності. Зовсім інший інтер'єр, зовсім інша тематика картин, зовсім інші малюнки, але все такі ж самі талановиті діти сюди ходять. І все такий самий величезний конкурс на одне місце для того, щоб займатися в цій школі. Знаю, тому що вже зіткнулися, вже до нас надходять прохання, скарги, що дитину не взяли, і дитина хоче, і та хоче, і ся хоче, і перета хоче, да. Дуже багато. Є закон України, відповідно до цього закону України повинні.